У давнину в нас було багато-багато лісів. Біля ріки Стрий ріс дубовий гай. Біля одного величезного дуба їхала дівчинка Анна Воянковська. Раптом коні стали в болоті. І тут пані побачила на дубі образ Матінки Божої. Вона з візником помолилася, і коні витягли карету з болота. Раз таке чудо сталося, вирішили перенести ікону до церкви в село Руду, де жила пані. Та зняти образ з дуба спочатку не вийшло. Потім ікону три рази забирали до церкви, та вона сама переносилась на той самий дуб. Тоді вирішили збудувати на цьому місці капличку. Щоб священник далеко не ходив, для нього тут збудували хатку. Потрошки тут ціле село виросло і назвали його Кохавина. А дива не припинялись. Один вояк, Константин Виговський, попросив у Кохавині захисту від ворожих куль. Сім війн він пройшов, кулі свистіли біля нього, а жодна не зачепила. Багато людей молилися тут, і Матінка Божа посилала їм міцне здоров'я. Вирішили тут зробити кам'яний монастир і збудували таку красу, що аж дух захоплювало. Сюди навіть спеціальна комісія приходила, яка також сказала, що місцева ікона робить великі чудеса, тому на неї вдягнули справжню корону. Бо то чудотворна ікона, а їх обов'язково коронують, щоб люди знали. Та прийшли тяжкі часи. Церкви закривали, всюди вішали червоні прапори. Ікону Матінки Божої монахи потай забрали до Польщі, а з Кохавинського храму зробили склад. А місцеве джерело закидали гранатами. Та безбожники пропали, і знову до храму повернулися монахи. Поселившись у монастирі святого Герарда, вони принесли копію ікони і зробили разом з людьми в церкві ремонт. А коли почистили джерело, то знайшли там старі гранати. Жодна з них не вибухнула за стільки років.
Будете шукати це місце, то шукайте на перехресті доріг до містечка Гніздичів та сіл Руди і Лівчинці, бо дуже близько. Тепер сюди приходять молитися і римо-католики, і греко-католики. Матінка Божа нас всіх об'єднує у чудотворному місті Кохавина.